Сина мого не хотіли, уявляєте? Знайшлися білокості в нашому селі та носа крутили від моєї дитини. А я йому 100 разів казала, нащо тобі та Ольга здалась? Ні ззаду, ні спереду, єдине, що гонору на цілий світ. Не слухав і чути не хотів, вперся і все. А тепер вони мені Світлано Павлівно, а не як колись, Свєтка Фірманка. Лицеміре, а я добре пам'ятаю, як то сваха моя люба, донька голови колгоспу, все життя неслася, та мені за все життя, може, кілька слів і кинула, а тепер Світлано Павлівно. Отак доля повертає, що аж очі витріщиш, отак. Але тоді було геть інакше. Батько мій возив кіньми в колгоспі, а мама звичайна трудяга в полі. Жили ми бідно, зате Наталка, донька голови колгоспу, була біленька і пещена, активістка в школі, а я переживала, аби мої босі ноги ніхто й не бачив, тому з задньої парти й не вставала. Вона вийшла заміж за старшого агронома, а я за тракториста, і обоє думали, що Бога за бороду вхопили. Але моя доля була такою ж, як у мами. Чоловіка привчили, що найкраща оплата його праці по селу то бартер. І так вони обоє з татом бартерувалися, що додому й заходити не хотілося. Все по сусідах та родині ночували, а потім вдень приходили до хати. Вчився мій Вітя погано, бо як тут добре вчитися, коли дід зошити на закрутки дре. Але був мій син дуже працьовитим, все мені і в полі, і в домі допоможе, та ще й розрадить. Мамо, у тітки Тамари в стодолі ночувати краще, ніж в нас в хаті. Сіно таке пахуче-пахуче. Коли він підріс і вже міг стати на мій захист, то батько вже собі нічого такого не дозволяв, і ми вже по людях не ночували. Потроху отак собі жили, як тут він мене ошелешив, що буде з Ольгою женитися. З Головишиною? Питаю. Так. Та ти геть не розумієш, що робиш. Та тії тебе зі світу зведуть. А нам в хату як таку невістку вести, коли батько концерти робить? Сину, сину, не роби собі клопоту, якби то хоч дівка була на селі найкраща. Ні, он Люся Микитина, красуня, і тобі моргає, я ж бачу, як вона туди-сюди з дівчатами попри хату ходить, чого її не взяти? Там і свати будуть людські, та не такі пихаті. Ніяк. Що просила, що молила.
Заслав сватів, і вже ми сидимо з старим, як раки в окропі. Бачу, що й свати лиця не мають, лиш молоді нічого не бачать. Молоді будуть у нас жити, крізь зуби цідить Світлана. Не хочу, аби моя донька у вас жила. Я теж того не хочу, кажу я Світлані. Не знаю, на що ваш син буде родину утримувати. Може, мій чоловік дасть йому роботу в майстерні, як трохи матиме розум, то гайки крутитиме. Знову вона цідить крізь зуби. А мій Вітя має просто золоті руки. Батько отак трактор не знає, як він. Може отак по шурупчиках розкласти і з закритими очима скласти. Не раз і не два приходив син до мене сумний ночувати, але я вже нічого не говорила, бо бачила, що йому й так не солодко. А тоді я йому й кажу: Вітю, йдіть в місто. Сестра моя одинока і має квартиру, то прийме. Я з нею говорила, а там Бог дасть, буде краще. Не знаю як, але згодилася Ольга з Віктором їхати в місто. І тут доля повернулася до мого сина лицем. Його взяли в автомайстерню і платили добрі гроші, бо син мій виявився добрим спеціалістом. До нього була черга на місяці з автомобілів, і всі хотіли, аби він робив. Згодом він і сам собі відкрив в гаражі майстерню, а далі купив квартиру. З'явилися у них дітки, все як має бути. Бачила я сина і бачила по його очах, що він аж світиться від впевненості. А от до сватів доля геть повернулася. Свата скоротили з агронома, а сваха ніколи й не робила, тому потроху почали проїдати запаси, бо ж не поїде пан агроном на будову раствор мішати. От так буває, але я не кепкую, як Свєтка, бо до людини треба ставитися по-людськи, хоч інколи так хочеться вколоти. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.